Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Восьма в Україні. Телевізійна служба новин в ефірі. І канал один плюс один працює в межах об'єднаного марафону. Нічна атака дронами. Окупанти запустили по Одещині кілька хвиль ударних безпілотників. Атакували регіон протягом чотирьох з половиною годин. За даними оперативного командування «Південь», тридцять два дрони збили наші сили протиповітряної оборони, однак є і влучання. Окупанти цілили по Ізмаїльському району. Пошкодження зафіксовані в порту, понівечені нежитлові будівлі та автостоянка. Там зайнялася пожежа. Сімох потерпілих. Попередньо відомо, що це цивільні водії ушпиталили, троє з них в тяжкому стані. В мережу свідки обстрілу виклали відео, як під час ворожого влучання загорілася вантажівка. На Донеччині бійці відзначають збільшення кількості еф пі ві-дронів. У Торецьку напередодні вдень смалили по будівлях з важкої артилерії, а ще авіація противника запускала ракети, які пролетіли над селищем Нью-Йорк. Українські захисники кажуть, по передовій тут б'ють меншими калібрами, тому часто в шанцях буває легше, аніж у селі. На передовій була кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. Їй наші воїни розповідали про те, як це повернутися у бліндаж після поранення або після того, як повів сина до першого класу. Історії людей з окопів. Дивіться далі.
Ми йдемо до окопів через заміноване поле, трохи підстрибуємо і пригинаємось. Бо поруч прилітає. Це околиця селища Нью-Йорк у Бахмутському районі. Колись живописне містечко на березі річки, а тепер, як і більша частина Донеччини, зона бойових дій. Боєприпаси, які падають неподалік весь наш шлях, дивні, не свистять і чутно їх лише коли вже вибухнуло.
Сьогодні працює щось незрозуміло. Можливо, хлопці думають, що це може бути шістдесятий міномет.
В окопі почуваєш себе впевненіше. Командир роти Джиммі пояснює, от кілька днів, як ворог активізувався. Це не наступ, не штурм, але зайві клопоти.
Ситуація на самій передовій трошки змінилась, буквально трошки. Участилися випадки застосування еф пі ві-дронів. Намагаються зробити так, щоб ми відкрили свої вогневі точки. Тобто підійшли до зброї, підійшли до вогневої позиції, під цей час підлітає дрон з скидом і починає працювати по нашим хлопцям.
Боєць Немо каже, так, дрони неприємні, але це не заважає йому з побратимами тут облаштовуватися.
У нас тут є антидронщики, які садять їхні дрони, тому змогу вони нам дають окопатися.
Ми чуємо над собою гудіння дрону, але радіємо, бо це наш. Летить скидати вибухівку на ворогів.
Але щоб на голову не впустив нічого.
Ні-ні.
Пошов на Москву.
За час, поки ми тут, наші дрони скидають три боєприпаси.
Слухайте, а зараз так дрончик гуде.
Хай собі гуде, він їде, загружений їде туди, До, як сказати, да, так і казали, до підарів.
Наш.
Так, звичайно.
Сергій розказує про удари по ворогу з посмішкою. Він нещодавно тільки повернувся до своїх, відновлювався після поранення в Бахмуті.
Кульове сквозне.
А хотіли повертатись?
Спочатку, да, а потім якось так. Але настроїв себе на лучше і повернувся до своїх побратимів.
А що вам прострелило?
Руку.
Похваліться бойовим шрамом.
Ну тут вже воно затягнулося. Тут був вхід, тут був вихід.
Розказує, коли подзвонив родичам зі шпиталю, вони дуже зраділи. Вперше за довгий час змогли поговорити.
Місяць і п'ятнадцять днів навіть на зв'язок не виходив, потім після поранення вийшов на зв'язок тільки.
Зараз тут на позиції теж немає вайфаю, тримати телефон включеним дуже небажано. Замість голосів рідних слухають звуки війни.
Це не по вам.
Не по нам. Це по їм.
Ага, тобто ми все-таки даємо щось в гоню.
Звичайно. Кожного дня і кожну ночі є артилерійські дуелі.
Вранці над головами традиційно авіація.
Вилетіла, ото зробила зранку там два постріла по Нью-Йорку і собі назад полетіла. І буває навіть в одно те саме время вилітає.
Боєць двадцять четвертої бригади Богдан розповідає нам історію, яка така звичайна для цивільних, але така важлива для військового. Півмісяця зміг пожити мирним життям.
З відпустки дуже тяжко повертати. Ну, бо в мене двоє дітей, ну, цей маленький.
Не встиг натішитися.
Ну, я їздив сина в перший клас відправляти, ну, в перший клас йшов. І це.
На перший дзвоник свого Максима батько прийшов у військовій формі, і обоє були з того щасливими.
Кричав, мій тато, мій тато. Ну, приємно, знаєте, дуже це. Каже, тато, я поїду з тобою. Кажу, як ти зі мною поїдеш? Кажу, та ж ти в школу маєш йти, та я в школу потім піду. Це, такий він в мене росте, ну.
Тут про це не прийнято говорити, але дуже відчувається, як кожному хочеться жити не в окопі, а вдома. Чути не вибухи, а історії рідних. Замість того, аби дивитися, як ростуть діти чи онуки, треба дивитися в яри та посадки, чи не наступає ворог, і переконувати себе – колись війна обов'язково закінчиться.
Я не думаю, що швидко, але ж надія завжди має бути.
З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Вадим Орехва, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Вибухи у тимчасово окупованому Севастополі. Судноремонтний завод імені Орджонікідзе в місті Севастополь сьогодні вночі атакований десятьма крилатими ракетами, так інформують в Міноборони Росії. Також росіяни пишуть про напад трьома безекіпажними катерами по загону кораблів Чорноморського флоту. Внаслідок влучання крилатих ракет пошкодження дістали два кораблі, які стоять на ремонті, зазначають у військовому відомстві Росії. Зокрема, це може бути великий десантний корабель.
Про проліт ракет та потужні вибухи, вибиті вікна і дим у Південній бухті повідомляють місцеві жителі. Наразі відомо про двадцять чотирьох потерпілих. Також пишуть, що в деяких районах міста зник зв'язок.
Мама. Господи, что происходит?
Українські захисники продовжують витісняти противника із захоплених позицій та закріплюються на нових рубежах. Дається це титанічними зусиллями наших військових. Про актуальну ситуацію на фронтах і перебіг наступальних дій Сил оборони зараз маємо змогу розпитати наживо в речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Пане Андрій, доброго ранку, дякую, що долучились.
Доброго ранку, Святославе. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках.
Героям слава!
На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат живій силі та техніці, змушують ворога відходити із займаних позицій. В результаті штурмових дій Сил оборони України має частковий успіх в районі Роботиного Запорізької області. А на Бахмутському напрямку Сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Мали частковий успіх в районі Кліщіївки Донецької області, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Бахмутському напрямку. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки Донецької області. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, де протягом минулої доби противник здійснив понад двадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Також противник вів безуспішні наступальні дії в районах Новомихайлівки Донецької області та південніше Новодарівки Запорізької області. На Лиманському та Куп'янському напрямках російські загарбники продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулось тридцять чотири бойових зіткнення. Ворог завдав сім ракетних та тридцять п'ять авіаційних ударів, здійснив понад п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Крім того, від початку доби російські окупанти завдали масованого авіаційного удару, застосувавши сорок чотири ударних Б П Л А по цивільній інфраструктурі Одеської та Сумської області. За попередньою інформацією, силами протиповітряної оборони знищено тридцять два ударних безпілотника. Святославе.
От повідомлення Генштабу щодо втрат російських окупантів щодня мотивують українців. Скільки загарбників ліквідували українські воїни, за вашими даними, цього разу?
Святославе, орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали п'ятсот дев'яносто окупантів, шістнадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, два засоби протиповітряної оборони, п'ять безпілотника оперативно-тактичного рівня, тридцять один автомобіль та три одиниці спеціальної техніки. Також Збройні сили України вразили десять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, десять артилерійських засобів на вогневих позиціях, пункт управління російських окупаційних військ, два зенітно-ракетних комплекси, п'ять складів боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби ворога.
Пане Андрію, що на тимчасово окупованих територіях України, які новини звідти, що можете розповісти на сьогодні?
Святославе, командування російських окупантів на тимчасово окупованих територіях України для відбиття втрачених позицій перекидають підрозділи з числа колишніх ув'язнених на проблемні ділянки фронту. Зокрема, для підтримання інтенсивності бойових дій з міста Маріуполя в район Ільченкового, що на тимчасово окупованій території Запорізької області, окупанти надіслали близько двохсот колишніх ув'язнених з метою створення штурмових загонів для захоплення Роботиного. Аналогічні заходи з переміщення до ста двадцяти колишніх зеків проведено з Луганська до Мелітополя. Ці колишні зеки тут використовуються окупантами для так званих м'ясних штурмів. Російські окупанти в період проведення так званих виборів, починаючи з третього вересня цього року, суттєво посилили свої контррозвідувальні заходи. Імітацію виборчого процесу активно контролювали посилені загони Росгвардії та оперативно-технічні служби Еф ес бе, які намагалися виявляти проукраїнсько налаштованих громадян на тимчасово окупованих територіях. Паралельно окупаційні карателі перевіряли рівень російської паспортизації населення на тимчасово окупованих територіях України, ставлення до окупаційної влади, а також проводили заходи з виявлення наявних зв'язків з мешканцями неокупованої частини України, джерел доходу та майнового стану наших громадян, що зараз залишаються на окупованих Росією територіях. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава і дякую вам за цю інформацію. Речник українського генштабу Андрій Ковальов був на зв'язку зі студією Т С Н про оперативні новини з фронтів і з тимчасово окупованих ворогом територій. Спільне селфі за півтори тисячі кілометрів. Український президент звернувся до студентів в Гаазі. Телеміст Нідерландів із Києвом влаштували відразу в двох величезних аудиторіях. А про що питали Володимира Зеленського майбутні судді та адвокати, чула кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна.
Університет Гааги – це двадцять шість тисяч студентів, дві сотні з яких українці. У найбільшій аудиторії готуються до виступу Володимира Зеленського. Всередині гігантського корпусу триповерховий червоний маяк. Так зовні виглядає аудиторія, з екрану якої говоритиме український президент. Марина сідає у перший ряд. У Гаазі вона вивчає міжнародне право.
Дуже приємно, що буду розмовляти з президентом. Таке відчуття прям, прям вдома, бо дуже сумую за Україною.
Доброго ранку, пане президенте.
Зеленського із Києва слухають одразу у двох нідерландських аудиторіях.
І ви самі, можливо, будете, які вперше прийшли до вас.
Другий екран знаходиться у сусідньому Лейденському університеті.
Стратегія українців: якщо не ми, то хто?
Студенти питають про трибунал, світовий баланс сил і навіть про те, як вивчити українську. Президент говорить півтори години.
Кожній країні потрібно уміння говорити так або ні. Як людині. Якою б не була ситуація і що б не пропонували інші, треба знати межі свого так і свого ні. Свій власний інтерес. Кожній країні треба знати, чого вона варта, що саме їй в цьому, в цьому світі, так само, як і кожній особистості. Бо якщо не розумієш, що твоє, не зможеш захистити дійсно свій вибір.
На прощання незвичне спільне фото.
Can I ask everybody to
Ось що ми зробимо. Всі вставайте, поверніться і готуйте телефон.
thank you so much, Mister President.
Дякую, дуже дякую, пане президенте.
Коліну на пам'ять залишиться таке селфі.
Це було круто, і це така неймовірна можливість послухати українського президента.
І перший раз, коли викладачі не сварили за нецензурну лексику в аудиторії. Олександра Міціна з Гааги, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Україна повертає собі Чорне море. Відбиття нашими спецпризначенцями у ворога так званих вишок Бойка, бурових газо- і нафтовидобувних платформ біля берегів Криму, серйозно обмежить можливості росіян діяти поблизу острова Зміїний і перекривати судноплавні коридори, це кажуть самі розвідники. Під час цієї операції наші взяли і цінні трофеї на самих вишках, зокрема радіотехнічне обладнання, яке стежило за всіма пересуваннями в районі острова Зміїний. Як бійцям Головного управління розвідки Міністерства оборони вдалося на надувних човнах обдурити весь російський флот, вперше розповідає командир на псевдо Пейн тільки в Т С Н. Дивіться зараз.
Як довго готували цю спецоперацію?
Ну, порядка месяц-полтора.
Ви ж розуміли, що це може бути мандрівка в один бік?
Конечно. Конечно. Не боится только дурак и покойник.
Що ви йшли на резинових човнах?
Верно.
Чому не на більших?
Он более маневреннее.
І швидший, так?
И его меньше видно воздушному средству.
На самих вишках захопили ваші бійці набої, систему, яка спостереження.
Нева.
Вона цінніша за ці набої?
Конечно.
А що в ній?
Ну, ну, как минимум, это техника. Ее можно вскрыть, посмотреть, ну, программное обеспечение, там, техническое обеспечение, там, ну, короче, полезных куча информации, которая нам может э, дать э, какие-то ответы на наши вопросы. Почему, где и как. Нас увидел самолет, э, когда мы... Вот самый такой неудобный момент, когда мы только начали пришвартовываться, по нашим бойцам начал уже все-таки отрабатывать самолет. Чуть-чуть пробили лодку. То есть, оно немного там
Все-таки одне, один такий снаряд міг би потопити вас.
элементарно. У нас очень квалифицированные э, операторы П З Р К.
А скільки було пострілів? Кілька?
Один, да.
Один? І, і зразу поцілили.
Там был э, попадание в, если не ошибаюсь, хвостовую часть. И, ну, мы видим, что своеобразный какой-то дым. Сначала белый, потом черный, и все, он и ушел. Ограничили очень сильно им действия в акватории Черного моря, а именно э, акватории Зме... острова Змеиный. Мы очень их от, от, отодвинули, грубо говоря, к берегам Крыму. В Черном море они уже довольно сильно теряют свое, как говорится, влияние, э, обзор.
Але ж, очевидно, вони спробують повернути втрачене, відбити. Ви до цього якось готуєтеся?
Конечно, мы готовы всегда.
А далі оновлена інформація від Генерального штабу про втрати ворога. На сьогодні дані ось такі. Шість сотень солдатів втратила ворожа армія за минулу добу. А загалом за попередні п'ятсот шістдесят шість днів повномасштабної війни Сили оборони України ліквідували понад двісті сімдесят тисяч окупантів, знищено чотири тисячі п'ятсот вісімдесят чотири ворожі танки, вісім тисяч сімсот дев'яносто дві бойові броньовані машини, з ладу виведено п'ять тисяч дев'ятсот дві артилерійські системи, сімсот шістдесят шість систем реактивної артилерії і п'ятсот сімнадцять систем протиповітряної оборони. Наші бійці збили триста шістнадцять гелікоптерів рашистів, триста п'ятнадцять їхніх літаків, а ще е, розтрощили вісім тисяч чотириста сорок чотири одиниці автомобільної техніки ворога, серед них цистерни з пальним. Ну і також потопили дев'ятнадцять російських кораблів та катерів. Десять старовинних предметів замість однієї каблучки. Столичні митники вилучили посилку з коштовностями, яка прямувала із Прилук на Чернігівщині до Нідерландів. Відправник задекларував один персень, а насправді хотів вивезти культурні та історичні цінності. Лише за цей рік таких сумнівних посилок митники виявили з десяток. Їх вміст вони показали кореспонденту Т С Н Дмитру Фурдаку.
У цих пакунках на складі київської митниці предмети, які неможливо оцінити грошима. Тут речі, яким сотні, тисячі, а подекуди мільйони років. Є й відносно свіжі експонати, як ось мініатюрний бюст Гітлера, нацистські каски та вервиця із черепів. Тобто це імпорт.
Можна і так сказати, так.
А це пан Володимир, старший інспектор столичної митниці, показує останні надходження. Десять предметів від третього до дев'ятнадцятого століття. Ось перстень третього століття. Його носили громадяни давнього Риму, які відкупилися від рабства. Це перстень єзуїтського ордену вісімнадцятого століття.
Членами Єзуїтського ордену у нас були і Богдан Хмельницький, і Іван Мазепа, міг носити і наш гетьман.
Я сьогодні дізнався, що навіть нинішній папа Франциск є єзуїтом і першим папою єзуїтом.
За, запросто. Так, так.
Тут зберігається те, що вилучили лише цього року і чекає на рішення суду. Старовинна Біблія, жіночі прикраси, частини зброї, монети, деякі у формі дельфіна і навіть стародавнє бронзове люстерко. Та у порівнянні з цим камінням вище згадані артефакти – нова колекція. Тобто оцим камінням чотириста сім мільйонів.
чотириста сім мільйонів років. Називаються фосилії. Якщо ви придивитесь, побачите відображення доісторичних риб із складними латинськими назвами.
Ці доісторичні знахідки теж намагалися відправити поштою за кордон. Невдало. Митники застерігають охочих переслати українські цінності за межі країни.
Скоріш за все, вони будуть затримані митницею. І якщо це дійсно предмети, які є культурною цінністю, може настати кримінальна відповідальність для таких людей.
У музеї історії Києва з жалем розповідають, українців, які не гребують поторгувати нашим минулим, чимало. Та є чим, адже наукові або псевдонаукові розкопки тривають ледь не щодня. За українським законодавством перед початком будь-якого нового будівництва обов'язково мають відбутися археологічні розкопки. Чи, бува, немає там чогось цікавого для науки. Але археологи скаржаться, що часто будівельники дають замало часу для роботи або взагалі не перевіряють, завітали справжні археологи чи уявні. Фахівці кажуть, може бути і так, що громадяни знаходять щось цінне випадково, простими словами, у себе на городі. Але якщо ви хочете зробити добро вітчизняній науці, самотужки діставати предмети старовини категорично не можна.
Всі ці речі, які потрапляють не в рамках цілеспрямованих археологічних досліджень, вони втрачені для науки.
Якщо ви знайшли об'єкт, що може мати історичну цінність, потрібно звернутися до місцевого відділу культури чи найближчого музею. Грошей за знахідку ви навряд чи отримаєте, але музейники переконують, історична пам'ять дорожча за гроші.
Ці цінності, вони безцінні, тобто, а як їх оцінити? Адже події сьогоднішнього дня говорять про те, що скривлення історії і е, якраз і веде до таких подій, які ось війна російсько-українська. Ми ж знаємо, наскільки в Росії що там пропагується і е, яка Пропагується взагалі меншовартість України, хоча насправді наші корені набагато глибші, ніж у них. Да.
Знавці ринку історичних знахідок кажуть, за кордоном є свідомі українці, які купують українські артефакти і передають їх музеям в Україні. Тож музейники закликають слідувати прикладу таких людей, а не охочим заробити на тому, чому немає ціни. Дмитро Фордак, Владислав Коток, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Зустріч диктаторів вже розпочалася. Кім Чен Ин прибув на космодром «Восточний» задля переговорів з Путіним. Очікується, що основною темою на них може стати передача північнокорейських боєприпасів країні-агресорці. Росія зараз відчуває снарядний голод і аби затягнути війну проти України, доки її власна промисловість зможе поставляти більше боєприпасів, вирішила попросити допомоги у Північної Кореї, яка має значні запаси артилерійських снарядів і некерованих ракет. За прогнозами, північнокорейська зброя могла би допомогти агресорам, але найімовірніше вона недостатньо сучасна, щоб змінити перебіг війни. Сполучені Штати вже заявили, уважно стежитимуть за домовленостями північнокорейського та російського диктаторів і посилять санкції проти К Н Д Р, якщо Кім Чен Ин таки передасть Путіну зброю. Остання спроба розблокувати український агроімпорт за столом переговорів. Представники України, сусідніх із нею держав Є С, що хочуть лишити свої ринки для нашої агропродукції закритими, а також Молдови та Єврокомісії, сьогодні вкотре збираються, щоб шукати вихід із глухого кута. Бан на імпорт українських пшениці, кукурудзи, насіння ріпаку та соняшнику до п'яти країн Є С, що межують з Україною, от-от спливе. Сусідки хочуть подовження до кінця року, а в українському уряді готові позиватися. Чи допоможе Брюссель порозумітися? Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розкаже спеціально для Т С Н.
Що ближче дата, коли спливає термін обмежень на імпорт української агропродукції до країн Є С, сусідніх із Україною, то вище градус напруги між Києвом, Варшавою та Брюсселем. В аграрній суперечці, що розкинула Україну і насамперед Польщу по різні боки барикад, своєрідним арбітром виступає Єврокомісія. Їй і належить вирішити – відкривати з п'ятнадцятого вересня українському врожаю кордони всіх країн Євросоюзу чи й надалі тримати ринки Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії, Болгарії для нього закритими. Напередодні про свої очікування вчергове заявила Польща. Тепер на рівні Ради міністрів, що вимагає від Брюсселя подовжити агрозаборону. Інакше знов не на словах, а уже у формі резолюції пригрозили зробити це самостійно, усупереч торговельним правилам Є С. Скільки національний бан може діяти, невідомо. Заява польського уряду дату лишає відкритою. Сказано, до врегулювання агровідносин між двома країнами. Тримати польські кордони на замку для українського збіжжя – передвиборча обіцянка і особисто прем'єра Польщі, як ясно із опублікованого напередодні ролика.
Коли нам потрібно було допомогти сусідам, ми відкривали свої серця і домівки. Поляки такі. Коли доводиться боротися за польський інтерес, лише уряд права і справедливості гарантує, що інтереси наших фермерів будуть захищені. Польща не дозволить затопити нас українським збіжжям.
Де межа польської, а відтак і європейської солідарності з Україною, чиє зерно більше не може звідти виїжджати звичним і економічно вигідним шляхом через Чорне море. Довкола цього напередодні тривали дебати у Європарламенті. Аграрний єврокомісар пояснював депутатам, чому заборона вартує подовження. Сказав, вона довела свою ефективність, оскільки допомогла стабілізувати ринки у країнах, що межують із Україною, і сприяла вдосконаленню смуг солідарності. Її зерно, зазвичай, нагадав, продавалося до Індонезії, Єгипту та інших віддалених від Є С куточків світу. Щоби і надалі доставляти його туди, потрібно, каже, залучати порти Балтійського і Адріатичного морів. Та головна проблема не в інфраструктурі, а грошах. Шлях українського зерна до його звичних ринків буде тривалішим, а отже вища ціна транспортування – від двадцяти до сорока євро за тонну, сказав профільний єврокомісар. Його ідея – допомогти Україні із цими коштами, а заборону на її агроімпорт до п'яти країн продовжити.
Bo alternatywą jest powrót chaosu,
Яка альтернатива? Повернення хаосу. Будуть односторонні рішення окремих держав-членів.
czyli jakichś jednostronnych decyzji niektórych państw członkowskich, jakichś problemów z protestami, blokadami i tak dalej.
Проблема з протестами, блокуваннями, і це не буде добре для України. Надто в ситуації блокування українських чорноморських портів.
To nie będzie dobre dla Ukrainy, absolutnie nie.
Продовження тимчасової заборони стало би позитивним рішенням для наших фермерів, як із цих п'яти сусідніх країн, так і з України.
Tym bardziej w sytuacji zablokowanego, zablokowanego Morza Czarnego, zablokowanych portów ukraińskich.
Україна категорично проти подальшого бану, а у разі запровадження одностороннього грозить Польщі арбітражем у Світовій організації торгівлі, тобто готова вимагати у суді компенсації завданих збитків. А поки остання спроба домовитися про компромісне рішення на майданчику, що об'єднує усіх причетних – Україну, п'ять сусідніх із нею держав Є С, Молдову та Єврокомісію. Його засідання – останнє перед тим, як тут оголосять про рішення сьогодні по обіді. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І мої колеги, ведучі один плюс один Марічка Падалко та Руслан Шаріпов вже в студії, продовжують об'єднаний марафон за мить. Ну а наступний випуск Т С Н о дев'ятій. Будьте з нами цього ранку.